Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. Епіграф. Без загрози покарання немає радості від утечі. Частина перша. Один. Одного серпневого дня пропав безвісти чоловік. Скориставшись відпусткою, він вирушив до моря, туди їхати півдня поїздом, і більше не давав про себе знати. Всі спроби відшукати його і звернення до поліції і оголошення в газеті закінчилися невдачею. Правду кажучи, зникнення людини не така вже і рідкісна подія. Статистика свідчить, що протягом року до поліції надходять кілька сот заяв про такі випадки. І, хоч як дивно, знаходять небагатьох. Після вбивства чи нещасного випадку залишаються сліди трагедії. Мотиви такого злочину, як викрадення людини, теж здебільшого можна виявити. В інших численних випадках, коли нема за що зачепитися, зникнення можна віднести до категорії звичайної втечі, принаймні так його можна назвати. Тому історія з тим чоловіком теж не була винятком. Хоча було відомо, куди приблизно він подався, але звідти ніхто не сповіщав про виявлення його трупа. Крім того, характер його роботи навіть не дозволяв припустити, що, може, йдеться про викрадення, пов'язане з фаховою таємницею. І взагалі, останнім часом у вчинках і словах чоловіка не було й натяку на можливість утечі. Тож цілком природно, що спочатку його знайомі уявили собі, ніби тут не обійшлося без жінки. Та оскільки його дружина пояснила, що метою поїздки були пошуки комах, то й поліції товариші по роботі почувалися мало не ошуканими. Справді бо, хіба втечу з коханкою було б доречно прикривати пляшечкою з цианістим калієм та сачком? До того ж, якщо вірити станційному службовцеві, той чоловік зійшов на станції С, сам, без жодного супутника, з дерев'яною, як для фарб, коробкою та баклагою, перекинутими хрест-навхрест через плече, а тому й це припущення відкинули як непереконливе. Після того з'явилася на світ гіпотеза про самогубство на ґрунті душевної депресії. Її висунув один з його товаришів, що цікавився психоаналізом. На його думку, вже саме те, що доросла людина захоплюється такою нікчемною справою, як колекціонування комах, свідчить про порушення психіки. Трапляється, що такі незвичні нахили виявляють діти з едіповим комплексом. Щоб якось пригасити свої невтолимі бажання, вони проколюють беззахисну комашку голкою. Та якщо такі нахили зберігаються і в дорослому віці, то це ознака, що хвороба загострилася. Тож зовсім не випадково, що ентомологи-аматори часто виявляються користолюбцями, відлюдниками, клептоманами чи гомосексуалістами. В такому випадку до самогубства на ґрунті душевної депресії лише один крок. Хтось навіть сказав, начебто ентомологів-аматорів приваблює не стільки ловіння комах, скільки цианістий калій у пляшечці. Бо хіба саме приховування своєї потаємної пристрасті не означає, що людина соромиться?
Та оскільки трупа не знайшли, то і цей добре обміркований здогад не було взято до уваги. Отак минуло сім років, але до правди про долю зниклого чоловіка ніхто не докопався. А тому, згідно із тридцятою статтею Цивільного кодексу, його було визнано померлим. два. Якогось серпневого дня пополудні на станції С із поїзда зійшов чоловік з дерев'яною коробкою та баклагою, перекинутими хрест-навхрест через плече, у сірій пікейній шапці, як в альпіністів. Холоші штанів у нього були заправлені в шкарпетки. Однак поблизу не було видно гір, вартих уваги альпініста. Контролер біля турнікета провів чоловіка недовірливим поглядом, а той, недовго вагаючись, забрався на заднє сидіння автобуса, що вирушав із станції у бік моря. Незнайомець їхав до кінцевої зупинки, а коли зійшов там, то побачив, що земля помережена горбами та долинами. В низинах тяглися вузькі смуги рисових полів, а серед них то тут, то там росли острівцями дерева хурми. Чоловік перетнув село й попрямував до моря. Земля ставала дедалі білішою та сухішою. Незабаром скінчилися людські оселі і почався рідкий сосновий бір. Непомітно ґрунт обернувся на дрібний, майже липкий пісок. Подекуди в його заглибинах проступала тінню суха трава, а зовсім рідко, ніби кимось забутий, з'являвся безлюдний клаптик поля, засаджений баклажанами. Море, до якого простував чоловік, мабуть, лежало недалеко звідси. Так ось чоловік зупинився. Оглянувся, витер рукавом піт з чола. Потім повільно відкрив коробку, вийняв з неї кілька паличок, зв'язаних у жмутик, з'єднав їх так одну з одною, що вийшов довгенький держак, і прикріпив на кінці його сачок. Збиваючи держаком вершечки трави, знову рушив далі. Над пісками плив морський запах. Однак самого моря все ще не було видно. Напевне, воно ховалося за хвилястим краєвидом, що простягався до небокраю. Згодом поле зору розширилось і показалося нічим особливим непримітне вбоге село. Висока пожежна вишка і навколо неї дерев'яні покрівлі, придавлені зверху камінням. Правда, кілька будинків були під чорною черепицею або червоною бляхою. Будівлі на розі єдиного в селі перехрестя, мабуть, належала риболовецькій артілі. А там трохи далі, напевне, було й море, і дюни, мета його подорожі. Тільки от село тяглося навдивовижу далеко, де-не-де виступала родюча земля та здебільшого білів сухий пісок. Траплялися, однак, городи, засаджені арахісом і бататом. Запах худоби змішувався з морським. На узбіччі піщаної та глинистої вулиці, твердої, як штукатурка, біліли купи розбитих черепашок. Коли чоловік проходив цією вулицею, то і діти, що гралися на площі перед правлінням артілі, і старий, що лагодив рибальську сіть на перекошеній веранді, і юрба жінок з рідким волоссям на голові на хвилину завмирали, недовірливо дивлячись йому вслід. Але чоловікові було байдуже. Його цікавили тільки пісок та комахи.
Вражала не лише незвична протяжність села, а й те, що вулиця піднімалася поволі вгору. Якраз усупереч сподіванню, адже вона вела до моря. Невже він погано роздивився карту? Чоловік озвався до дівчини, що саме проходила мимо. Та відвернулась і, ніби нічого не почувши, навіть не зупинилася. Ну що ж, нічого не вдієш. Треба йти далі, ні на що не звертаючи уваги. Бо й колір піску, і рибальські сіті, і купи черепашок свідчили, що море близько. Ще ніщо не віщувало небезпеки. Дорога ставала дедалі крутішою і м'якшою. Тільки от дивина, будинки не піднімалися разом з нею вгору, а залишалися на одному рівні. Крутішала не тільки вулиця, але й земля між будинками. А тому здавалося, що село розташоване на схилі, а самі будинки на горизонтальній поверхні. Це враження підсилювалося з кожним кроком, аж поки стало зрозуміло, що всі будинки стоять у заглибинах, викопаних у піску. Схили тих ям уже виступали над дахами. Будинки один за одним щораз глибше занурювалися в пісок. Раптом дорога стала дуже крутою. Тепер її від гребня даху відділяла відстань метрів із двадцять. Як же вони тут живуть? Подумав вражений чоловік і, зазираючи на дно ями, відчув, як зненацька подув такий сильний вітер, що йому аж дух забило. Чоловік підвів очі і побачив перед собою море. Його темні води пінились і лизали берег унизу під ногами. Він стояв на вершині дюни, що була метою його подорожі. Звернутий до моря і відкритий мусоном, один її бік здіймався кручею, на другому, в пологих місцях, стирчали жмутики кволої трави. Чоловік оглянувся і побачив ряди великих ям, які ставали все глибшими поблизу гребня дюни, і скидалися на надламаний бджолиний стільник. Село лежало на дюнах, або, інакше кажучи, дюни лежали на селі. Проте чоловік був задоволений. Як-не-як він досяг мети своєї подорожі. Чоловік ковтнув води з баклаги і вдихнув повітря на повні груди. Воно було начебто чисте, але на зубах заскрипів пісок. Чоловік приїхав сюди ловити комах, що живуть на піщаному ґрунті. Тутешні комахи невеличкі і непривабливі. Однак справжнього ентомолога не цікавлять метелики чи бабки. Він не мріє поповнити свою колекцію ще одним незвичним експонатом, байдуже ставиться до класифікації комах і, звісно, не шукає сировини для виготовлення ліків традиційної китайської медицини. Ловіння комах приносить йому набагато скромнішу і безпосереднішу радість – радість відкриття нового різновиду комах. Якщо йому це вдається, то його ім'я разом з довжелезною латинською назвою комахи потрапить в ентомологічний атлас і таким чином може збережеться для майбутніх поколінь. Якщо завдяки комасі відкривач залишиться надовго в людській пам'яті, то його зусилля не пропали марно.
Такого відкриття можна було сподіватися, звернувши увагу на маленьких комах, нічим особливим непримітних, але багатих розмаїттям своїх видів. А тому чоловік уже давно приглядався до ненависних людям двокрилих, зокрема мух, адже вони бувають навдивовижу різноманітні. Та оскільки всі ентомологи, здається, міркують однаково, то досі майже все в цій галузі було досліджено, навіть відкрито в Японії рідкісний восьмий мутант домашніх мух. Мабуть, така численна їхня різновидність пояснюється тим, що вони живуть поряд з людиною. Спочатку йому треба було придивитися саме до умов їхнього існування. Чи розмаїття їхніх видів не є наслідком яскраво вираженої пристосованості до зовнішнього середовища. Дійшовши до такого висновку, чоловік аж підстрибнув від радощів. Його здогад не такий уже й безпідставний. Завдяки сильній здатності пристосовуватися, мухи звикають навіть до таких несприятливих умов, яких інші комахи не витримують, скажімо, до пустелі, де ніяка істота не виживає. Власне, з того часу й почалося його зацікавлення піщаним ґрунтом. А незабаром прийшов перший успіх. Одного дня на піщаному дні висхлого річища чоловік помітив невелику світло-абрикосового кольору комашку, схожу на жука-стрибуна. Як відомо, численні види жуків-стрибунів відрізняються між собою і забарвленням, і розміщенням цяток на крильцях. А от форма передніх лапок заслуговує особливої уваги. У твердокрилих вона служить важливою ознакою для їхньої класифікації. Відміна у формі передніх лапок вказує на приналежність до окремого різновиду. Другий суглоб передньої лапки в комахи, що потрапила йому на очі, справді був якийсь незвичайний. Звичайно, у жуків-стрибунів передні лапки чорні, тонкі та швидкі. Однак у цієї комахи вони були жовтуваті й міцні, наче в якомусь грубому панцирі. До того ж ніби вкриті пилком, а це означало, що його щось утримувало, скажімо, ворсинки. Якщо тільки чоловік не помилився, то його, напевно, чекало велике відкриття. Та, на жаль, він прогавив здобич. Бо був трохи збуджений, а крім того, комаха якось вигадливо літала. Пролетить трохи, оглянеться і жде, наче промовляє: «Ану, спіймай мене». І щоразу, коли чоловік із надією наближався до неї, вона відлітала далі і, оглядаючись, знову чекала, аж поки, добряче подратувавши його, нарешті зникла в густій траві. І от саме тоді чоловіка зачарував той жук-стрибун з жовтими передніми лапками. Мабуть, чоловік не помилився у своїх сподіваннях, звернувши всю свою увагу на піщаний ґрунт. Бо й справді, жуки-стрибуни – типові мешканці пустелі. Згідно з однією гіпотезою, дивний політ жука-стрибуна – це хитрість, розрахована на те, щоб виманити маленьких звірят з їхніх нірок.
Коли, наприклад, миша або ящірка внаслідок цього опиняються в глибині пустелі і гинуть з голоду чи виснаження, то жук їх поїдає. В Японії його називають гарним словом листоношою, тому що з першого погляду він здається привабливим і безвинним, а насправді настільки лютий, що своїми міцними щелепами легко перемелює своїх одноплемінників. Правда це чи ні, однак саме політ того жука полонив чоловіка своєю таємничістю. Отже, не дивно, що після того чоловік мимоволі ще більше зацікавився піщаним ґрунтом, на якому проходило життя жуків-стрибунів. Він читав про пісок усе, що потрапляло на очі, і дійшов висновку. Пісок – цікава субстанція. Наприклад, в енциклопедії він прочитав: пісок – роздроблена гірська порода, що містить магнетит, каситерит, а інколи й золото. Діаметр піщинок від одної шістнадцятої до двох міліметрів. Нічого й казати, чітке визначення. Одне слово, пісок – дрібна гірська порода, щось проміжне між камінням та глиною. Проте слово «проміжне» всього не пояснює. Але лишається незрозумілим, чому ж усе таки із трьох субстанцій каменю, піску та глини, перемішаних одна з одною, відсіюється тільки пісок і обертає земні обшири в пустелю. Якщо це був звичайний проміжний продукт, утворений під дією вітрів і водяних потоків, то в природі мало б зустрічатися чимало інших субстанцій, від кам'яних брил до м'якої глини. Але в природі ми натрапляємо тільки на три різко відмінні фазові стани – камінь, пісок і глина. І ще одна дивна річ. Розміри піщинок, чи то на березі острова Еносіма, чи то в пустелі Гобі, однакові. Розподіл їхніх діаметрів навколо середнього, рівного одній восьмій міліметра, кажуть, описується кривою Гаусса. В одному посібнику роз'яснювалося, що ерозія ґрунту відбувається завдяки тому, що вода його розмиває, а вітер розносить його легкі часточки щораз далі й далі. Та все ж незрозуміло, чому середній діаметр піщинок дорівнює одній восьмій міліметра. На відміну від цього, в іншому підручнику з геології стверджувалося, що всюди, чи то у воді, чи то в повітрі, виникають вихори, найменші з яких завбільшки з піщинку. Завдяки цьому із ґрунту виривається тільки пісок, який переміщається перпендикулярно напряму потоку. Якщо зчеплення часток ґрунту слабке, то навіть вітер, не здатний зрушити з місця камінь і глину, піднімає пісок угору, а той, падаючи незабаром на землю, залягає на підвітряному схилі дюни. Виходить, що особливості піску пояснюються законами аеродинаміки. До попереднього визначення можна додати таке. Пісок – це сукупність дрібних часток кам'яних скель такого розміру, що їхнє переміщення стає можливим від найменшого подуву вітру. Оскільки землю обдувають вітри і розмивають води, то неминучим є й утворення піску. Поки віють вітри, течуть ріки і хвилюються моря, доти із землі без перестанку народжується пісок і розповзається по ній, наче живі створіння. Пісок завжди перебуває в русі. Повільно, але невідступно він заполонює і руйнує земну поверхню.
Цей образ рухомого піску розтривожив і приголомшив чоловіка. Отже, безплідність піску зумовлена не його сухістю, як це звичайно вважають, а беззупинним рухом, що не дозволяє живим істотам мати постійну оселю. Яка величезна різниця між піском і безрадісним життям сучасної людини, прив'язаної до одного місця. Безперечно, пісок непридатний для життя. Але невже прикутість до землі абсолютно необхідна умова існування? Хіба вона не спричинює огидного суперництва між людьми? А якби зректися її і віддатися на волю піщаному плину, то й ворожнеча мусила б зникнути. Адже і в пустелі цвітуть квіти, живуть комахи та звірі. Завдяки великій здатності пристосовуватися, вони вирвалися за межі суперництва, як оці жуки-стрибуни. Малюючи в своїй уяві образ рухомого піску, чоловік іноді відчував, ніби сам почав плисти разом з ним. три. Опустивши голову, чоловік знову рушив уздовж гребня дюни, що оточувало село півколом, наче замковий мур. На далекий краєвид майже не дивився. Взагалі ентомолог зосереджує всю свою увагу навколо себе в радіусі не більше трьох метрів. Одне з правил, якого він має дотримуватися, полягає в тому, щоб сонце ніколи не лишалося за плечима, інакше власна тінь лякатиме комах. А тому в завзятих ентомологів чоло та кінчик носа завжди засмаглі. Чоловік ішов повільно, розміреною ходою. За кожним кроком черевики вгрузали в пісок. Навколо не було нічого живого, і тільки де-не-де ледве трималася землі своїми короткими корінцями трава, що могла б пустити за день зелені паростки, аби вистачило вологи. Час від часу в повітрі пролітала золотисто-жовта муха, приваблювана запахом людського поту. І все-таки саме тут, на цій безплідній землі, чоловік сподівався знайти свою здобич. Кажуть, начебто жук-стрибун полюбляє самоту, іноді кружляє на території в один квадратний кілометр. А тому чоловікові нічого не залишалося, як терпеливо бродити по дюнах. Раптом він зупинився. При корені трави щось ворушилося. Павук. Ні, павуки його не цікавили. Чоловік сів закурити цигарку. Вітер безперервно дув з моря, далеко внизу білі пошарпані хвилі лизали підніжжя дюни. На заході, там, де кінчався пісок, у море випинався невисокий пагорб з голими скелями. Над ними сонце розсіювало проміння, схоже на смуток лискучих голок. Сірники не загорялись. Жоден з десяти не спалахнув. Піщані хвилі рухалися вздовж кинутих сірників із швидкістю секундної стрілки. Чоловік зупинив погляд на одній з них, і коли вона досягла його черевика, підвівся. Із складок штанів посипався пісок. Чоловік сплюнув і відчув його в роті.
А все-таки комах тут, здається, замало. Мабуть, винен у цьому надто швидкий рух піску. Але ні, ще рано занепадати духом. Його теорія має підтвердитися, він таки щось знайде. Дюна стала пласкою і в одному місці випнулася невеликим виступом у бік суші. Чоловік спустився пологим схилом з відчуттям упевненості, що саме тут його чекає жадана здобич, і глянув понад залишками бамбукового плоту, мабуть, збудованого колись проти піщаних завіїв у долину. Перетинаючи рівномірні, наче викладені якоюсь машиною піщані хвилі, чоловік не щувся, як опинився на краю глибокої ями. Вона була овальна, метрів із двадцять завширшки. Якщо протилежна її стіна здавалася відносно пологою, то близька, що прилягала під його ногами вигнутим колом, як товсті вінця порцелянової чашки, майже прямовисною. Чоловік з острахом став однією ногою на її край і заглянув униз. На відміну від навколишнього світу, дно ями вже тонуло в сутіні. В глибині пітьми видніла невеличка хатина, що з одного боку впиралася дахом у піщану кручу. Схожу на устрицю, подумав чоловік. А все-таки законів рухомого піску не обійдеш. Чоловік приготував фотоапарат, але в цю мить під його ногами осунувся пісок. Здригнувшись від страху, чоловік сахнувся назад, та піщаний шурхіт ще довго не припинявся. Яка хистка й невпевнена рівновага на краю ями. Хапаючи ротом повітря, чоловік кілька разів обтрусив штани долонями. Зненацька поблизу хтось кашлянув. Хто зна коли майже впритул з ним з'явився якийсь старий селянин, схожий на рибалку із села. Поглядаючи то на фотоапарат, то на дно ями, селянин усміхнувся зморщеним обличчям, наче обтягненим погано вичиненою заячою шкуркою. Червоні повіки його очей вкрилися засохлим гноєм. Щось розслідуєте? Розвіюваний вітром голос звучав глухо, як портативний радіоприймач. Але вимова була чітка, і чоловік усе зрозумів. Розслідую? Розгубившись, він прикрив об'єктив фотоапарата рукою і підняв сачок, щоб старий помітив його. Я не розумію, про що ви говорите. Подивіться, я ловлю комах. Я ентомолог. Мене цікавлять комахи, що живуть серед пісків. Що? Видно, старий нічого не второпав. Я ентомолог. Ще раз голосно повторив чоловік. Ловлю комах. Комах? Старий недовірливо опустив очі вниз і сплюнув, ну, точніше кажучи, випустив слину з рота, а вона, підхоплена вітром, полетіла, мов нитка. Цікаво, що так занепокоїло цього селянина? А хіба у ваших краях щось розслідують? Запитав чоловік. Ні, ні. Та якщо привело вас сюди щось інше, то байдуже. Повірте, я нічого не розслідую. Старий обернувся спиною і, човгаючи солом'яними сандаліями, поплівся гребенем дюни.
За п'ятдесят метрів від чоловіка сиділи навпочепки троє, одягнутих так само, як старий селянин, і, видно, чекали, коли він повернеться. Один з них крутив на колінах щось схоже на бінокль. Коли старий приєднався до них, вони почали про щось радитись. З того, як їхні ноги збивали пісок, легко було здогадатися, що розмова була запальною. Байдужий до їхньої суперечки, чоловік уже збирався продовжувати пошуки жука-стрибуна, як старий швидкою ходою повернувся назад. Ви справді не з префектурної управи? З управи? Ви помиляєтеся. Трохи роздратований таким допитуванням, чоловік тиснув старому під ніс свою візитну картку. Той довго ворушив губами, а коли на силу прочитав її, то промовив. Ага, то ви вчитель. З управою я не маю нічого спільного. Отже, працюєте вчителем. Старий начебто все зрозумів, бо, примруживши очі і тримаючи картку високо перед собою, ніби збирався комусь її передати, пішов до своїх. Ті троє, видно, були задоволені, бо швидко розійшлися. Однак старий підійшов ще раз. Пробачте, а що ви думаєте робити далі? Якщо ловити комах. Але ж останній автобус уже від'їхав. А хіба десь тут не можна переночувати? Переночувати. В нашому селі. Обличчя старого пересмикнулося. Якщо вас ніхто не прийме на ночліг, подамся в сусіднє. Пішки. Мені нікуди поспішати. Та навіщо вам така мука? Несподівано дружнім голосом заговорив старий. Здавалося, ніби він хоче допомогти. Бачите, наше село бідне, нема в ньому пристойного дому. Але якщо ви не проти, то я розпитаю і замовлю за вас слівце. Ніщо не свідчило про злі наміри старого. Мабуть, селяни чогось побоювалися. Може, урядовця з префектурної управи, що мав прибути для розслідування якоїсь справи. Та коли їхня підозра розвіялася, вони знову стали звичайними добродушними людьми. Буду вам дуже вдячний, якщо допоможете мені. Я вам заплачу. Я люблю зупинятися в сільському будинку.